Кременчуцькі дзюдоїсти взяли участь у всеукраїнських змаганнях «Кубок Незламних», які відбулися у Сумах. Вихованці спортивного клубу «Кремень дзюдо» продемонстрували свої вміння на татамі у сутичках проти спортсменів з різних областей України. Нестримну жагу до перемоги показали дзюдоїсти з Сумської, Полтавської, Харківської, Черкаської та Чернігівської областей.
До початку повномасштабного вторгнення він називався Кубок Перемоги. Зараз в зв'язку з цією ситуацією і тими людьми, які залишились в Сумах, які наші Збройні Сили України боронять кордони держави, він перейменувався в Кубок Незламних. Це дійсно на зараз дуже актуально. Загалом двісті п'ятдесят учасників приїхали на даний всеукраїнський турнір, не побоялися взяти участь у ньому.
Участь у змаганнях взяли шість спортсменів з Кременчука. Загалом дзюдоїстам спортивного клубу «Кремень дзюдо» вдалося вибороти дві медалі. Серед дівчат дві тисячі дев'ятого – дві тисячі десятого років народження Марія Білан посіла друге місце за результатами чотирьох сутичок.
Я боролася в ваговій категорії сорок вісім кілограм. Я, в мене було чотири сутички, три з них виграла. Ось посіла друге місце. Ну, звичайно, добре, всі підготовлені. Ось. Була остання сутичка дуже сильна. На останніх секундах кинула своїм улюбленим кидком і перемогла.
Третє місце посів Владислав Волоковий. У його ваговій категорії було п'ятеро спортсменів. Хлопець відзначив гарну підготовку кожного та розповів про результати своїх сутичок.
Боровся в чотири схватки, одну виграв, три програв. Боролися достойно, да, хорошо себе показали. В першій сутичці я переміг е, цим, м, зразу кидав суперника, потім взяв його на одержання та виграв вазарі, було golden score. Далі програв вазарі, ой, вазарі трьома шидами. Потім мене кинули два рази на вазарі, та я програв. Було у нас категорії п'ятеро і була кругова.
Попри чисельні повітряні тривоги у день змагань, наші спортсмени показали гарні результати. Пишаємося нашою молоддю, яка продовжує тренуватися і гідно представляти наше місто на змаганнях різних рівнів. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.